Привіт, мої любі левчики! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення вже на грудень місяць. Давайте будемо дивитися, яким він буде для вас, які енергії будуть найвідчутніші, в чому буде позитив місяця, в чому буде негатив місяця. Ну що ж, мої любі, я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це велика кількість інформації, підказок. Кому недостатньо або хочете більше інформації, дивіться за асцендентом, і це буде ще дев'ять карт. Також я взяла оракул часу, будемо запитувати про час. Ви будете загадувати, а я буду говорити, коли це станеться. І я взяла також оракул «Правда кохання». Будете загадувати людину, а я буду питати, що вона вам хоче сказати. Ну що ж, мої любі, перша колода Таро Райдера Уейта. Дивимося, левчики, грудень місяць, яким він буде для вас. Ай-яй-яй. Ну, місяць буде вже активний. <laughs> Карти стрибають вже самі. Ну що ж, перша карта для вас. Що тут в нас? Паж посохів, так. Карти вже стрибають. От і ви стрибнули. Ви будете стрибати так. Паж посохів – ваша енергія. А коли випадає ваша енергія, то вона подвоїться. Тобто ви вогонь, і тут паж вогню. Це взагалі це такий квантовий стрибок. Місяць почнеться з справ, з, з втілень, з руху, з активності. Бо що таке вогонь? Це дія. Дорога, переїзд, поїздки, втілення. В мене є план. <laughs> Тобто ось так. Це може стосуватися ваших дітей, бо це дуже молода енергетика. Ви займатися будете дітьми і онуками. А можливо, це ваша внутрішня дитина, яка тупотить ніжками і говорить: я хочу туди, давай, веди мене туди, і я хочу це, дай мені це. <laughs> Тобто, розумієте, так? Дія, коли ви скеровуєте свій вогонь на щось. Далі дивимося. Наступна карта. Страшний суд, старший аркан, а це кармічна карта. І вона завжди, по цій карті ми отримуємо результат своїх попередніх дій, те, на що ми заслужили. Також це може бути звістка. Ангел трубить в трубу, він сповіщає. Дивіться, і люди стали з могил, тобто для них це таке переродження.
Звістка з повітря, ви вам зателефонували, можливо, ви давно чекали на цю звістку. І от саме ця звістка, те, що ви зрозуміли, почули, це може бути для вас оновлення, переродження, переосмислення чогось. І от тут дія, коли ви розумієте, куди вам рухатися. Знаєте, це буває, як прокинувся, і все, я розумію, що вже світ не буде таким, як він був вчора. Для мене. Моє розуміння змінилося, моє бачення змінилося, мої пріоритети змінилися, мої цінності змінилися. Це ваше, ваше сприйняття помінялося. Третя карта, дивимося далі, левчики, яким буде грудень. Тому що ви втомилися, десятка посохів, важка ноша, ви втомилися від, від того життя, від, від того, що у вас є, від тої роботи, від е, тих обов'язків, можливо, від, знаєте, це може бути, як ви собою жертвуєте заради чогось, або ви така добра людина, порядна, і на вас нагружають всі, вас просять, а ви не можете відмовитися. І ви набрали на себе забагато зобов'язань, забагато допомоги, з якою ви не можете впоратися, так? Це прохання, від яких ви не можете відмовитися. Це така стовідсоткова важкість, завантаженість. Що це для вас? В чому полягає? На роботі, вдома. Просто це таке відчуття, коли тіло вже втомилося. Бо вогонь, він випалює людину. І от ви вже з останніх сил от плететеся до, до того завершення. І от саме, можливо, це і ця е, страшний суд, це буде ваше розуміння, що я так більше не можу. Досить. Я даю собі обіцянку навчитися відстоювати свої кордони, свої межі. Я навчуся говорити ні. Я навчуся виставляти пріоритети і цінності. Оце може бути ваше розуміння, що так, я, я так себе доведу до, до цугундера. Тобто все, більше так не буде. Це кінець. Я стаю іншою новою людиною. От, тобто це може бути пов'язано, це розуміння, ваше переродження з цією важкою ношею, що вам настільки важко, вам настільки це вже неприємно, що ви розумієте, що більше так не буде. Ну що ж, дивимося наступну колоду. Наступна колода і перша карта для левчиків. Що тут в нас? Вісімка мечів. Ну, все ж таки є якась ситуація, що, от, бачите, вона перегукується. Тут важка ноша, але тут людина несе. Вона розуміє, що мені треба до, до, завершити ці справи, донести її до кінця. А тут вже стан жертви. Людина, яка не знає, куди рухатись, що вас зупинило, вас обмежили, Це вимушена ізоляція, це примусова ізоляція, це примусово вас стримують, або це ваше небажання рухатися. Підставляйте кожен. Нема інформації, нема сили, нема ясності, нема плану, нема ідей. Але зверніть увагу, меч, мечі вони всі позаду, попереду немає мечів, немає заборони, немає огорожі, дорога вільна, це в вашій голові ці обмеження. Ви самі себе обмежуєте, закрили очі і все, я нічого не бачу, я заховався, я в, я в хатці. Це позиція жертви. Можливо, ви себе так почуваєтеся, за ко... тому що за, ну, за когось. Або обставини склалися так, що ви от не можете. Але, ну, але зверніть увагу, перша карта в нас, яка тут була? Паж посохів, ваша енергія, ваша, ваш вогонь. Тобто ви знайдете вихід. Все в ваших руках. Ви можете вплинути, ви можете розрулити цю ситуацію, ви можете розв'язати руки, ви можете зняти пов'язку, ви можете рухатись вперед, і ноги кудись вас приведуть. Подалі від цих мечів, від, від цього обмеження, від цього негативного впливу. Тому що цей меч, коли ви розв'яжете руки, ви його можете використати як ясність, як розуміння. Тому ось, ось вогонь вам в поміч, не стійте, а рухайтесь, розрулюйте цю ситуацію. Ви леви, ви можете все. Далі дивимося. Наступна карта для левчиків. Що тут в нас? Король Пентаклів. Дорослий чоловік стихії земля. Терези, близню... Терези, ні, тельці, тельці, телець, діва, козиріг. сорок п'ять плюс. Хто він вам? Керівник на роботі, ваша половинка, ваш знайомий, ваш брат, ваш друг, дідусь. Можливо, це людина, яка вас підтримає. Можливо, це, так як в нас тут був страшний суд, це людина, яка вміє турбуватися, людина, яка може допомогти фінансово. Отут звістка, яка потребує коштів. І людина вам дасть кошти ті. Або звістка, яка от вас, знаєте, ну, в ступор такий ввела, то ця людина вам допом... ну, підтримає. Ви не залишитесь наодинці з своєю цією звісткою, яка б вона не була, навіть хороша звістка також може бути настільки несподівана і спонтанна, що вона може викликати у вас ось такі е, застигли і не розумієте, куди ось такий стан. Що я не розумію, що мені з цим робити. То, можливо, саме Так, страшний суд впав. Я не, можливо, саме ця людина вам допоможе, вас, ну, підтримає, дасть фінанси, дасть підтримку, огорне своєю турботою і піклуванням. Або це фахівець, такий, як е, в сфері фінансів, людина, яка, так, можливо, це звістка, що відкрилась вакансія десь, звістка, яку ви давно чекали. Або є можливість щось купити, можливість інвестувати гроші. І це саме людина, яка вам допоможе, підкаже. Фахівець в своїй, своїй справі, який підкаже, як краще. Фігурні карти – це завжди люди. А так як це не ваша стихія, тобто це не ви. І такий чоловік буде в вашому житті. Яку він роль відіграє, ви вже дивіться по ситуації. Самі підставляйте. Ну що ж, третя карта, левчики, для вас. Що тут в нас? Лицар мечів. Це дуже схоже на от ясність, яку я от говорила по цій карті, що ви зрозумієте, що я так більше не хочу. Ви зрозумієте, що ні-ні, дорогенькі, досить, я вам не віслюк. Я не буду тягнути ваші всі, вашу роботу, ваші проблеми вислуховувати, вас підтримувати всіх, а ви з радістю на мене все скидуєте. Тобто оце, подивіться, яка людина тут, а яка енергія тут. Я не буду з тим боротися. Все, досить. Тут я бачу ціль, я не бачу перешкод. В мене є план. Це рух, це активність, це зміна локації, переїзд, поїздка, переїзд. Коли я маю план і я його втілюю. Це ну, автомобіль. Так, це і дорога, і автомобіль, все, що пов'язано з автомобілем. Тому, мої любі, підставляйте. Можливо, у вас є план, ясність і розуміння, і от ви на всіх парах втілюєте його. Або ви даєте відсіч всім тим людям, які от намагаються вас, на вас скинути свою роботу. Третя колода. Дивимося. Ще три карти. Ну, такі різкі перепади, знаєте, від ось такого обмеження. Тобто, що, чого би це не стосувалося, ви, ви знайдете вихід. Тому що багато енергії такої руху, швидкості, активності, ясності. Ви не зациклюйтесь на цьому, не стійте, не думайте довго, рухайтесь, і ноги кудись вас приведуть.
Ще три карти. Що тут в нас? Король мечів. Знов король мечів. Тобто, дивіться, от тут була яка енергія, а тут король мечів. Тобто, що б вас тут не обмежувало, насильно, обставини, люди, ви дасте відсіч всім. У вас є план, у вас є ясність, у вас є розуміння. Ви маєте аргументи, ви маєте можливість відстояти, відбитися, дати, чинити опір. Ви подивіться, король мечів – це людина, яка вам надає ясності, або це ваша ясність, або це людина-фахівець, адвокат, юрист, лікар. То знаєте, ну, що вас тут загнало в такий стан? Здоров'я, то ця людина вам пояснить, куди рухатись, що з тим робити. Якісь е- юридичні моменти, нюанси, також є фахівець, який вам пояснить. Що б тут не було, ви знайдете вихід. Наступна карта. Так, ще одна карта. Ой, подарунки, класно. Дивіться, в нас тут була звістка, це приємна звістка для вас. Можливо, це дійсно подарунок долі. Оця звістка. Або подарунок від такого чоловіка, який вам допоможе. Так, вам потрібні кошти, і він вам їх дасть. Ну, це якщо всі карти три об'єднувати. А якщо ні, то це туз кубків, це радість, те, що вам принесе радість. В ваше життя війде радість. Це кубки – це наші емоції, це кохання, закоханість, освічення, пропозиція, подарунок, можливість. Ну, тобто те, від чого буде така метелики в животі, трепет, радість, задоволення і гарний настрій. От найкраще у вас середина, <laughs> середина грудня, вона така найпозитивніша. Ну що ж, третя карта, левчики, для вас. Двійка пентаклів. Сумніваюсь, вагаюсь, коливаюсь. Це коли потрібно дотримуватися балансу між можливостями і тим, що я маю, тим, що я хочу, надходженнями і витратами. Не, е, не витратити більше, ніж я можу. Підлаштовуватися під ситуацію, викручуватися, бути дипломатом, тобто в залежності від ситуації підлаштовуватися. Буде важко, так, тому що в нас була десятка посохів, буде нелегко, але в нас і є лицар мечів, людина, яка в тих, з тих трьох карт найстарша, бо це фігурна карта, вона старша від молодших арканів, бо це молодший аркан. Тобто у вас є, подивіться, яка сила. Сила, наполегливість, ясність, впевненість, у вас є план. І що б тут не було, яка б тут ситуація не була, ви вирулите.
Ну що ж, оракул часу, левчики, загадуйте щось, те, що потребує терміну, те, що потребує ясності, коли це станеться. І запитуємо, дайте відповідь левчикам. Ну, на жаль, на зараз не на часі, не, не на часі. Те, що ви загадали, не час для цього. Тепер беремо правда, кохання, оракул. Загадуйте людину і будемо запитувати, що ця людина хоче вам сказати. Дайте нам відповідь. Ця людина хоче вам сказати, що було важко сказати прощавай. Мені було важко сказати прощавай тобі. Підставляйте самі, як це розуміти під людину, яку ви загадали. Ну що ж, мої любі левчики, місяць у вас такий, знаєте, перепади е, такі шалені, від нуля до, до розбіг <laughs> до десяти за секунду. Тобто від стану такого скутості, нерозуміння, апатії, нерозуміння, куди рухатися, до ясності, до, до впевненості, до в мене є план. От я вам і бажаю бути як оцей лицар мечів. Пам'ятайте, що завжди все, ніщо не є стаціонарне, все міняється. Змінився ваш настрій, змінилася енергетика, все. Тому все залежить від вас, від вашого налаштування, від вашого бачення, від вашої сили, від вашої впертості, від вашої наполегливості. Тому як ви собі поставите за ціль, так ви, як ви себе налаштуєте, такий і буде місяць. Налаштовуйте себе, дивіться, на ось такий, на таку енергію, на таку енергію, на радість, на позитив, на подарунки. Отримуйте подарунки від долі. Доля буде щедра до вас. У вас є план, ясність, швидкість, можливості. Все в ваших руках, мої любі левчики. Я вам бажаю цього успіху, радості, натхнення, кохання, нових емоцій, нових вражень, позитиву, ясності, розуміння і оновлення. У вас є страшний суд, тобто це переродження. Я вам бажаю успішного оновлення і переродження. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Я з величезною радістю читаю, відповідаю, чекаю. Ну що ж, мої любі, почуємось вже в наступному новому році. До зустрічі, па-па!